Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт на одному блокові. Сьома частина. А перед початком відео підпишіться на мій телеграм-канал. Ну а спочатку я піду посплю. Так, і в нас. Я ж в минулій серії ще збудував одну клешню. Там, зараз покажу. І я би ще три збудував, але в мене нема матеріалів просто. От ще ми тут добудували в минулій серії город. Зараз ми там залатаємо. І тут ми теж не добудували, але в мене взагалі нема ресурсів. Нема. То зараз будемо копати і нас появиться. Зараз подивимося, чи в нас є пшоно. Є, беремо його. І зараз накормимо. Вже накормили. І будемо копати, щоб були ресурси. І нам вже білий ведмідь попався. Хай один буде, але якщо буде два, то ми їх будемо скидувати. Ого, в нас тут є сніг. Зараз ми це все заберемо. Я не знаю, можна сніговика зробити. Ну, може, в наступній серії зробимо, точно не в цій. О, в нас золото попалося. І лисичка. Ну, лисички хай будуть, вони маленькі. О, тут є ще вогнище. Ми потім його десь покладемо. Так, забираємо його. І наші два сундука, ми теж їх тут поставимо. Так, ще є одна в нас лисичка, ні, вже дві є. І ще є в домі одна, то вже в нас три. І зараз ми ще тут зробимо, щоб не було темно, поставимо вогнище. Так, поставили. І воно ще й б'є урона. О, ще один медвідь, але ми його скидуємо. Бо він великий, і їх якщо буде багато, то буде мало місця.
І в нас ще маленька лисичка попалася, і зараз ми ще медвідя доб'ємо. От маленька хороша. Я хочу їх загнати туди. Ай, вона впала, жалко. Ну ладно, закриваємо і далі пішли копати. Нам ще треба багато ресурсів. Так, дістаємо золото. Я хочу зараз зробити собі тапочки золоті. У мене якраз є 4 золота. Робимо. І в нас є золоті тапочки вже. Я думаю, мені ще сундук може з желізом попастися. Ну, не знаю, подивимося. І я тоді зроблю собі залізний нагрудник. О, і желізо є. Так, і скільки його? 13 штук. І в мене ще є десь там ще є желізо. У нас ще є одне желізо. Ще його переплавимо і буде 14, і зробимо собі залізний нагрудник. А може буде лисичка рибку їсти? Вона не хоче. Ну, видно, що можна якось дати. Ну, я не знаю, жареної вона навіть не дивиться. А от обичної вона дивиться. Ну, на неї. Ці теж не хочуть. І в нас же 4 аж лисички на території. Зараз поклали желізо і робимо желізний нагрудник. Все ми зробили. І нам вже є половина броні. Так, а оце желізо ми тут оставимо. Зараз ще переплавимо курку. Зараз зробимо тут доріжку таку. Так, от така. І ще на один. Вот. Круто.
Мене і далі ставимо їжу переплавляти. От ще поклали сніжки. Ну, можна кидати їх. Ну, мені в цьому світі не дуже треба. Ну, якщо тільки відбиватися від мобів. І ми вже проспимо ніч. І ще ставимо рибку переплавлятися. Я вже буду на цьому закінчувати. В цій серії я здобув половину броні, желізний нагрудник і золоті тапочки. Кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Serafim, було круто. Усім пока-пока.